Нещодавні кадрові зміни в апараті Костопільської міської ради оголили корінь кількох проблем останніх років. Пересічні костопільчани кажуть, те, що заступники міського голови призначають у бюджетні установи своїх родичів і друзів, для них не новина. А після звільнення очільниці управління фінансів чиновники і містяни заговорили в один голос. Керівники міськради узурпували владу. Костопільчанам це так накипіло, що проблему озвучили на сесії Рівненської обласної ради.
Приймаються родичі, приймаються однопартійці, приймаються брати і сестри по релігії, можна так сказати. Звільняються нормальні фахівці, які пропрацювали в цій сфері.
Ми вже розповідали, як після звільнення Ірини Валюченко керівництво міськради просунуло вгору її заступника Віталія Кошелєва. Заступником він став у березні, а вже у вересні отримав несподіване підвищення. Його навіть викликали з відпустки, аби був присутній на черговій позачерговій сесії Костопільської міської ради. Костопільчани вже й не дивуються, коли посади отримують наближені до керівництва міськради люди. Так, наприклад, уже згаданого Віталія Кошелєва називають людиною заступника міського голови Андрія Ткачука. До речі, рідна сестра Ткачука Тетяна Макарова теж очолює бюджетну установу. У березні цього року вона стала директоркою Центру культурних послуг у Костополі. Туди ж влаштували завідувачкою Центру культури і дозвілля Олександру Кузнюк, родичку ще одного заступника міського голови Юрія Кузнюка. Тоді ж у березні начальницею управління освіти, культури, молоді та спорту стала Олена Дідух, родичка секретаря міської ради Давида Дідуха.
Працює дружина мого брата, але вона працює начальником управління освіти, і вона пройшла за конкурсом. То це може бути як в сторону мене особисто як звинувачення, а так в загальному це просто спіч, який нічим не підтверджений, це неправда.
Від керівництва не відстають і депутати. Вони та їхні родичі теж очолюють бюджетні установи, навчальні заклади та інші структури. Наприклад, депутат Дмитро Гаврилюк очолює відділ ЖКГ, а депутатка Яна Власова – відділ у справах культури, молодіжної політики та спорту. Депутата Юрія Шарманського призначили директором Костопільської ДЮСШ. Шарманського у Костополі називають людиною депутата Рівненської обласної ради Руслана Потапчука, який зберігає вагомий вплив на керівників Костополя. Такі призначення, на думку місцевих активістів, тягнуть за собою шахрайські схеми в апараті ради.
Претензій дуже багато. Це так само, як негласні звинувачення у хабарництві, в корупції, в неправомірному розподілі земельних ділянок в місті, також бездіяльності стосовно зелених насаджень в місті, також зелені зони, які передаються там знайомим, родичам, оформляються земельні ділянки на підставних осіб.
Тобто питань дуже багато.
Скільки ще посад роздадуть своїм родичам і друзям костопільські посадовці, залишається питанням іронічним. Найближчим часом представники опозиції у міськраді можуть ініціювати проведення аудиту. Так можна встановити, наскільки правомірними були ці призначення. А до того члени родин секретаря, заступників і депутатів міської ради займатимуть державні посади в установах та отримуватимуть зарплати і премії з коштів платників податків. Дарія Борисович, Денис Коломис, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.